Всім привіт! Я рада вас вітати у своєму новому відео. Знаєте, я буквально нещодавно зрозуміла, що за всією своєю побутовою біганиною я ледве не пропустила, що вже правда-правда час готуватись до Нового року та Різдва. Не в плані, що часу вже ні на що немає і потрібно срочно скупляти консервований горошок, а в тому плані, що час уже працювати над своїм різдвяним духом та настроєм. Тим більше, що зараз ми святкуємо Різдво, а отже і День Святого Миколая набагато раніше. Про Миколая я ледве дійсно не забула, тож хто ж така сама гава, як я? Нагадую, що Миколая ми тепер святкуємо 6 грудня, а це вже дуже скоро і, як на мене, час підбирати подарунки для діток. А власне, чому тільки для діток? Я вважаю, що якщо ти хочеш зробити комусь приємне, то Святий Миколай – це дуже класний привід подарувати якісь гарненькі носочки або ось таку, наприклад, гарненьку баночку якійсь подружці. Тож швиденько складаємо список тих знайомих, хто гарно себе поводив у цьому році. Не забуваємо вписати туди і себе, щоб себе також порадити хоча б якоюсь малесенькою дрібничкою. А основне, не забувайте, завдяки кому ми зараз можемо святкувати наші свята, і донатьте нашим воїнам, для цього особливий привід не потрібен. Також разом зі мною я пропоную вам долучитися до донатів і задонатити на громадську організацію «Мрію дітей України». Вони усі зібрані кошти спрямовують для допомоги тим діткам, чиї татусі або мами загинули як герої на війні. Там є багато класних програм і освітніх, а також просто подарунки для цих діток. Хто, як не дітки справжніх героїв України, заслуговують на те, щоб свято Святого Миколая відбулося і у їхніх домівках також. Я залишу вам у інфобоксі посилання на групу у Фейсбуці. Буду рада, якщо ви ознайомитесь з інформацією та зможете задонатити, скільки вважатимете за потрібне. Пропоную поринути у різдвяну казку, яку для нас підготували мережі Sinsay та Jysk у своїх виставкових залах. Спочатку завітаємо до Sinsay. Із всіх свят Новий рік я люблю більше всього, і це таке свято, яке по площі зберігання займає просто наймасштабніше місце в нашій оселі. Ну, тут зрозуміло, усі ці ящики із іграшками, ялинка, підставка під неї, чого тільки варті. Тож у мене не було такого бажання накуповувати ще щось такого виключно новорічного, але у Sinsay все одно було на що подивитись.
Було б дуже багато прикрас, націлених на маленьких діток. Це, напевно, вірний хід, адже ми завжди у душі залишаємося дітьми. Я прям прикипіла до прикрас у рожевих пастельних кольорах з прицілом, що я б щось таке, напевно, придбала б у кімнату для Міланки, щоб радувала її, коли вона трошечки підросте. Піду, напевно, ще раз в Sinsay і щось по типу цієї карусельки або цього ось пряничного будиночку подивлюсь. Може, куплю <laughs> для Міланки, ну і сама трошечки награюсь. Дуже хочу собі сніжну кулю, але ще ні разу не зустрічала такої, якої б мені прям захотілося взяти собі. Оця наче видається більш-менш симпатичною, хоч, на жаль, вживу її в Sinsay я не бачила. Ще одна конячка теж симпатична, а от щоб я ніколи не купила в кімнату своєї дитини, це ось цей от чувачок. Можливо, він і цікавий, і симпатичний, але, як на мене, може дитину налякати. У мене в самої колись висів на стіні дуже-дуже класний гном м'який. Він був фірмовий, привезений з-за кордону і дуже гарний, але тоді, коли я була маленька, він мене просто шалено лякав. Ще така рожева прикраса, і взагалі в мене сталося рожеве помутніння, і, до речі, навіть сам Sinsay пропонує обрати цілий розділ під назвою «Рожеве Різдво». Ще сподобались ось такі ялиночки з натурального дерева, ось така поменше 169 гривень, та ось така побільше, її можна використовувати в якості основи для якоїсь поробки, наприклад, покласти туди гірляндочку всередину або ще щось таке придумати. Єдине, треба уважно дивитися, щоб була без браку. Дуже багато було представлено різного одягу тематичного. І боксерки з різними малюнками новорічними, і носочки, і футболки, і майки, дитячі піжамки, жіночі піжамки. Ну, тобто все для того, щоб можна було зробити, наприклад, створити якийсь єдиний образ на якусь фотосесію. Є дуже багато речей у схожому стилі, жіночі, дитячі, можна підібрати, щоб воно все так гармонійно виглядало. Вартує не надто захмарних якихось грошей, можна собі дозволити, якщо дуже хочеться. Або купити щось із цього як такий символічний, прикольний подаруночок для близьких, або ж навіть для знайомих. Тобто я, наприклад, собі можу уявити, як я йду до куми у гості і несу їй комплект цих веселих, забавних носочків. Я б і сама від такого, якщо чесно, не відмовилась. Мені здається, що хоч це і такий дуже маленький подаруночок, але все одно він підніме настрій хоча б у моменті, коли його будеш одягати. Точно зайду ще раз у Sinsay, щоб затаритись хоча б такими маленькими приємностями. До речі, ось такі тапулі, як тільки що проскочили із штучного хутра рожеві, у мене є, вони дуже-дуже приємні, тепленькі та такі, знаєте, їх не хочеться прям знімати з ноги.
Ну, носочків прям на будь-який смак, який хочеш. Банально? Так. Необхідно? Так. Дуже багато було різних наволочок представлено новорічних, віночків безліч, але, як на мене, то так собі. Ось такий дерев'яний надпис Merry Christmas є, якщо хтось може шукав. Виглядає досить лаконічно, але прикольно. Коштує всього 129 гривень. Ось такі ось лохматенькі всілякі наволочки мені подобаються у світлих кольорах, мені здається, що вони під все підійдуть. Ось такі з гарбузиками на розпродажу, але сама оця тканина, не та, що гарбузики, а ось поряд, вона якась занадто тоненька та здалась мені не дуже якісною. Ось ці теж непогані, такі плотненькі. Ця трошечки побільше, 40 на 60, теж такого молочного кольору. Ось вони є різні, і такі, і такі. Дуже багато представлено, як завжди, чашечок. Я завжди <laughs> не можу просто так пройти повз, постійно чіпаю. Єдине, що я майже впевнена, що уся ця позолота на краєчку чашечки є поганою ідеєю, тому що вона дуже швидко облізе. Ось такі бамбукові прикольні підставочки-органайзери, по типу як для спецій, щоб на декількох поверхах можна було розмістити і було все добре видно. Багато всього, але не можу прям сказати, що щось мені супер так сподобалось, особливо для новорічного оздоблення, тож я для себе навіть нічого звідти і не купила. Я люблю Sinsay, єдине, що я перестала там купувати, це наволочки та інший текстиль. Не подобається мені якість. Як завжди, багато органайзерів, ось такий ось смішний для пляшки, багато виробів із дерева. Але це все я вже бачила, для мене нічого нового, тож я вирішила далі рухатись у Jysk. У Jysk висить велика об'ява, що там великий-великий розпродаж, подивимося, що ж там такого розпродають. Маю ось таку от ялиночку, я купувала її минулого року за 200 гривень, купила як несправну, тобто в неї не горіли вогники, але чоловік мені її поремонтував. Приглядаюсь до таких ось свічок, вони є різного розміру. Темні, але, на жаль, це не скло, а пластик, трошки поцарапані, треба вибирати, щоб були гарні. Подобається мені ідея того, що можна це безпечно зробити таку уютну атмосферу. Ось така важка таця, я її навіть не змогла одною рукою підняти, тому що Міланку тримала другою рукою.
Кому подобаються гноми, вони зараз знов є у Jysk, як і кожного року. Тут є різні розміри, різні кольори, і на них зараз приваблива ціна. Хоча я особисто собі гномів не хочу, але знаю, що є дуже багато поціновувачів, тож поспішайте, але мені здається, що вони ніколи не закінчаться. Ось такий ось прикольний віночок, але він не дуже такий прям і бюджетний. Має ось такі ось керамічні кульки, ще минулого року купувала. Вони занадто важкі, щоб їх вішати на ялинку, тож якщо ви розглядаєте, розумієте, що це просто прикраса десь покласти на столі у композиції, але точно не на ялинку. Ось така ось баночка скляна, дуже бюджетна ціна. Сподобалась така ваза, вона такого якогось приємного блакитного кольору, така дуже літня, як на мене. Різні підсвічники золоті, золота таця. Ось над цією тацею я задумую, чи вона мені треба, чи не треба. Можливо, собі придбаю, щоб якісь складати композиції. Золоті свічники у мене є. Я купувала на Аліку багато різних корзинок під натуральні, дуже мені подобаються. Всякі мисочки, тарілочки. Дуже ці тарілки важкі. Ну і, як завжди, у Jysk дуже багато різних свічок, як таких справжніх, які зажигаються сірниками, запалюються, так і LED-свічок. Вони є такі, я зараз говорю про LED-свічки, товстенькі та ось такі, які нагадують звичайні. Я дуже хочу собі прикупити декілька таких ось штучок, не знаю, що вибираю, чи то я хочу собі білі. Вони є різних розмірів, чи ось ці, по типу як у темному склі, ось такі. Ну, ці, до речі, ті, що в темному склі, все одно мені здаються якимось такими більш затишними. Ще пригледіли з Міланою ось такого ковра. Я до цих пір не можу вирішити, навіщо він мені треба, але він, знаєте, такий гарненько набитий. Гарний колір, великий розмір, а саме головне, за ось такий ось здоровенний килим всього 450 гривень. Є там такого типу і поменше килимки за менші гроші. Кому потрібно, бігом швиденько біжіть в Jysk, поки вони все ще є. Дівчата, знахідка. Я зайшла в Сільпо і одразу перед входом побачила ось такий ось стенд з такими гарнющими формами. Тільки подивіться, таке справжнє осіннє поєднання кольорів сірого та помаранчевого, а ціна просто шикарна. Вони є у 5 чи 6 розмірах і, можливо, є ще якась така хазяюшка, яка любить, щоб усі її форми були однакових кольорів.
Тут ви зможете вибрати прям, я не знаю, повний комплект, який буде в єдиному стилі. Я теж не втрималась і взяла собі одну форму, тому що якраз у моєї відбилась вушка.
Хочу на вечерю приготувати щось таке смачненьке. Накупила тут різних овочів, це гарбузик для малої, ось як вона, капуста брокколі та кольорова цвітна капуста, це і нам, і малій. А редьку на салат, дайкон, дуже люблю з нею салатик, просто потерти з сіллю та олійкою. Далі на борщ. Капуста, що тут у нас? Морква, бурячок, часничок, на салатик огірки, помідори та ось перці була досить приємна на них ціна, не втрималась, купила. Зеленої цибульки дуже захотілось, так само не втрималась. Хочу приготувати таку, знаєте, типу спагетті. Ось у мене один кальмарчик 46 гривень та мідії майже 500 грам, такі досить величенькі. Буду готувати спагетті для нас з чоловіком із морепродуктами, а для сина, для Мілани, ну і для чоловіка також макарони по-флотськи. М'ясо на борщ, хурма, тащимося від неї <laughs> всією сім'єю. Ось поки було 5 штук, поки тут от каву попила, вже на 2 стало менше. Пробую білозгар спагетті. Не знаю, взагалі-то, звичайно, намагаюся брати якось твердих сортів борошна, а це наші не з твердих, але жіночка в магазині дуже-дуже хвалила, і мені, якщо чесно, було ліньки ще десь іти в інший магазин, тому що про спагетті я забула. Згадала лише в Літинському сметана. Ось такий йогурт, це для мене та для Тимофія. Малій я не даю такого солодкого. Томатка, молоко, ну, в принципі. А, що тут в мене ще? Хочу зробити таку смачну солоденьку запіканочку. Це сир кисломолочний і сир твердий. Все, будемо щось з цього намагатись приготувати смачненьке. Ага, і ще забула, що тут у мене десь приблизно по пів кілограма печіночки та сердечок. Поки що не знаю, що з ними буду робити. Точно поділю пополам між нами та між Міланкою щось приготую нам уже На наступні дні або сховаю у морозилку.
Хочу, щоб ти усміхнулася і пішла до центру зайнятості. І не хвилюйся.
Тут я вирішила обрати собі кіно для перегляду. Це мав бути легкий, ненав'язливий фільм, але я обрала кіно з Емілією Кларк, яке називається «До зустрічі з тобою», про молодого хлопця, який вирішує покінчити життя самогубством. Я ридала так, як ніколи, здобрила усі макарони своїми сльозьми. Ну, якби я і шуткую, і ні, тому що настрій мені це кіно не підняло, а навіть навпаки тільки більше загрузило. Але якщо у вас є потреба скинути негатив і трошечки взриднути, я вам щиро рекомендую. А поки я плакала, я ще й готувала, і тут у мене готуються одразу два блюди для Міланки у маленькій пательні та для нас у великій. Для Міланки я притушила цибульку, додала туди натертий гарбуз, потім додала болгарський перчик та фаршик. І все це протушила на маленькому вогні. У велику пательню я додала цибульку, гарненько обсмажила її на олійці, потім додала туди перчику болгарського та також фаршу. Гарненько розбиваю фарш, щоб він не перетворився на грудочки, та залишаю трошечки притушитись. Додаю сметанку і собі, і Міланці. Солю, перчу, тут все стандартно, додаю нам іще томатку. А, до речі, забула сказати, що я поклала чесничок і в маленьку пательню, і в велику, щоб Міланці також смакувало. Це був рецепт із розряду що-небудь швиденько забабахать за півгодинки до того, як мої чоловіки приїдуть на вечерю. Я не пам'ятаю, що я тоді робила, але <laughs> пам'ятаю точно, що часу у мене було обмаль. І я вирішила ось так от швиденько нагодувати з одної руки, так сказати, усіх. Я не часто готую спагетті, я тримаю цю фішку на випадок такого emergency, коли треба срочно щось швиденько приготувати. Тоді в хід ідуть макарони, ну або ж пельмені, які в мене також завжди лежать у морозильній камері. Щось останнім часом без соєвого соусу ми не обходимося. Я знаю, що, ну, напевно, це не дуже корисно. Хто щось в цьому розуміється, будь ласка, напишіть мені в коментарі, що ви знаєте, які факти про соєвий соус, звідки він береться, що в ньому корисного, що в ньому є некорисного.
Поки я тут балакаю, на задньому фоні стоїть дві кастрюльки, в них закипає вода на макарони. Для дорослих, тут Тимофія я також вважаю вже дорослим, я варю спагетті. До речі, селітинські макарони дійсно виявились не такими вже поганими, як про них можна було б подумати. Здавалось би, чому завод, який займається молочною продукцією, раптом виробляє макарони. Але вони непогані, вони не розварилися, не розплавились там, не розкисли, а так тримались кучки. Поки варяться спагетті, я перекладаю у судочок першу заправку. Це м'ясна така заправка з підливкою, по типу, як я вже сказала, макаронів по-флотськи. Одразу накладаю Тимофію їсти, тому що він прийшов з плавання дуже-дуже-дуже голодний. Я не пробувала, тому що я м'ясо не дуже люблю їсти, але Тимофій і Віталій казали, що вийшло дуже смачно. Я більше по рибним продуктам, просто тачуся від всяких морських цих продуктів, від риби, від молюсків. Мама моя їх страшно терпіти не може, а я прям просто, не знаю, їла би і їла. Розрізала кальмарову цю тушку навпіл, ошпарила кипятком і ось так от знімаю плівочку з обох боків. Знімається вона дуже-дуже-дуже легко. Я десь колись прочитала, що так потрібно робити, і мені так більше подобається. Так кальмарчик залишається м'якеньким. Нарізаю ось на такі ось полосочки. Роблю у пательні зажарку з цибульки, кладу туди вже мідії, вони відварені, їх потрібно просто буквально пару хвилин, щоб вони покипіли та просочилися усіма смаками. Додаю томатну пасту, чесничок, сметанку. Можна, звісно, і з вершками, але це вже буде трохи більш калорійно. Соєвий соус, ну куди ж без нього. Сіль, перець та додаю кальмари. Ну, всі вже, напевно, знають, що з кальмарами саме основне – це довго їх не кип'ятити, тому що вони перетворюються на такий резиноподібний продукт. Я засікла на плиті 3 хвилинки і вже майже коли закінчувався цей час, додала сир і перемішувала до повного розчинення. Вийшло дуже смачно. Всім, хто полюбляє мідії та ще не пробував так їх готувати, я прям дуже рекомендую. Я готую цю страву дуже часто, і ми з Віталіком її дуже сильно любимо.
В кінці додаю зелень, це кріп та зелена цибулька. Швиденько все перемішую, я вже виключила вогонь і просто чекаю, поки вже можна буде сідати вечеряти. Ну і Міланці її варіант також дуже сподобався. На десерт я вирішила приготувати такий лінивий варіант чізкейку. Він готується дуже швидко та просто. Список інгредієнтів я зараз пущу вам по екрану. Чізкейк цей буде готуватися із двох варіантів тіста. Все надто просто, щоб щось коментувати. Спочатку беремо всі інгредієнти для першого варіанту тіста, це бананове, та збиваємо це все у блендері. Перекладаємо це все у змащену маслом форму. Для сирного тіста нам потрібен власне домашній сир, його потрібно всього лише 250 грам на таку невеличку форму, як у мене. Інгредієнти для другого тіста я також пускаю по екрану. Все закидаємо у блендер та все перебиваємо блендером. Натираємо трошки лимонної цедри для аромату. Якщо маса вийшла занадто густа, то можна додати трішки сметани або вершків. Якщо ви хочете отримати рівні шари, то потрібно це все вливати через лопатку дуже обережно. А якщо хочете малюнок, то можете поекспериментувати так, як сирний шар важчий, ніж попередній. Я просто виклала це все ложкою. Випікаємо 30 хвилин при температурі 180 градусів. Ну, можливо сказати, що це прям чізкейк, це занадто гучно, але цей, не знаю, кекс, не кекс, вийшов дуже ніжний, таке прям тісто, знаєте, тануло в роті. Сподіваюсь, вам було зі мною цікаво. Безмежно вдячна вам за перегляди та ваші коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь та побачимось у наступному відео уже у цю суботу. Пока-пока!